Дорогі брати та сестри, сьогодні ми зберемося у спільній молитві, щоб звернутися до Господа з проханням за найцінніший дар, який Він довірив батьківським серцям, за нашу доньку. Донька – це ніжність, це надія, це майбутнє, яке розквітає на наших очах, мов тендітна квітка. Кожна мати і кожен батько знають, що серце тривожиться за її долю, за її щастя, за її безпеку в цьому складному світі. Ми вчимо її, оберігаємо, любимо, але розуміємо, що найвища опіка і найвірніший захист походять лише від нашого Небесного Отця. Сьогодні ми довіримо наших донечок у Його всемогутні, люблячі руки. Кожне слово, що пролунає, буде наповнене батьківською любов'ю, вірою та благанням про благословення, мудрість і захист для неї. Господи, я приходжу до Тебе сьогодні з серцем, сповненим безмежної вдячності за мою доньку. Я дякую Тобі за той день, коли Ти подарував їй життя, за її перший подих, за її ніжну усмішку, що освітлює наші дні. Дякую Тобі за кожен її крок, за кожне її слово, за її сміх, що лунає в нашому домі, як найпрекрасніша мелодія. Господи, я дякую за її унікальну душу, за ті риси характеру, які Ти вклав у неї, роблячи її неповторною. Я прошу Тебе, благослови її життя від самого початку і до кінця. Наповни її дні Твоїм світлом, її серце Твоїм миром, а її душу Твоєю благодаттю. Нехай вона завжди відчуває Твою присутність, Твою любов і Твою турботу. Я прошу, щоб кожен момент її життя від дитинства до зрілості був під Твоїм святим покровом і щоб вона зростала, пізнаючи Тебе як свого найкращого друга і захисника. Отче Небесний, з трепетом у серці я довіряю Тобі мою доньку, адже світ цей сповнений не лише видимих, але й невидимих небезпек. Світ цей пропонує фальшиві ідеали, нав'язує хибні цінності та шепоче солодку брехню, що може поранити її чисту душу. Я благаю Тебе, Господи, стань її непорушною скелею, її фортецею, її надійним щитом. Постав навколо неї своїх святих ангелів, щоб вони охороняли її на всіх її дорогах, вдень і вночі, вдома і поза ним. Нехай жодна зла думка, жодне лукаве слово, жоден недобрий погляд не торкнеться її. Захисти її від людей з нечистими намірами, від поганого товариства, що тягне у темряву, і від спокус, які можуть збити її зі шляху праведності. Дай їй духовну проникливість, щоб розрізняти добро і зло, і дай їй мужність обирати світло, навіть коли темрява здається привабливою. Я віддаю її під твій могутній захист, бо знаю, що лише в твоїх руках вона у повній безпеці.
Господи Ісусе, Спасителю наш, я молюся найпалкіше про те, щоб моя донька пізнала Тебе особисто, глибоко і щиро. Нехай її віра буде не просто традицією чи звичкою, а живими, особистими стосунками з Тобою. Я прошу, щоб Твій тихий голос промовляв до її серця у хвилини радості і у часи смутку. Навчи її довіряти Тобі у всьому, покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили, і шукати відповіді на свої запитання у Твоєму святому Слові. Нехай Біблія стане для неї не просто книгою, а джерелом живої води, світлом на її стежці та мудрістю для її життя. Господи, зроби її серце храмом для Святого Духа, щоб її думки були чистими, її слова добрими, а її вчинки сповненими любові. Я молюся за здоров'я моєї доньки, фізичне, емоційне та духовне. Благослови її тіло міцністю та витривалістю, щоб воно було здоровим і служило Тобі. Захисти її від хвороб, недуг та усякого болю. Якщо ж хвороба торкнеться її, будь її цілителем, Ісусе, і віднови її сили. Також я молюся за її емоційне здоров'я. У світі, де так багато стресу, тривог і розчарувань, наповни її серце Твоїм миром, який перевищує усяке розуміння. Захисти її ніжну душу від ран, образ, гіркоти та страхів. Навчи її віддавати Тобі всі свої турботи, знаходити спокій у молитві та радіти навіть у важкі часи. Господи, зціли будь-які невидимі рани її серця своєю любов'ю, щоб вона могла жити повноцінним, радісним життям, прославляючи Тебе у своєму тілі, душі й дусі. Господи, Ти є сама мудрість, і я молюся за розум моєї доньки. У цьому інформаційному потоці, де правда змішана з брехнею, дай їй ясний і тверезий розум, здатний відрізняти істину від обману. Наповни її думки світлом, чистотою і добром. Дай їй жагу до знань, які будують, а не руйнують, і любов до мудрості, що походить від страху Господнього. Нехай її розум буде зосереджений на тому, що правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що гідне хвали. Господи, захисти її від згубного впливу ідеологій, що заперечують Тебе, і від думок, що ведуть до відчаю чи гордині. Я прошу, щоб її рішення завжди були зваженими, її вибір мудрим, а її слова сповненими розсудливості та благодаті. Дай їй розуміння Твоїх заповідей і велике бажання жити згідно з ними, знаходячи в цьому радість і справжню свободу.
Боже, я молюся за серце моєї доньки, бо з нього походять джерела життя. Я прошу Тебе, збережи її серце м'яким і чуйним до Твого голосу, добрим і милосердним до людей. Нехай її серце буде наповнене Твоєю любов'ю, яка є довготерпеливою, милосердною, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Господи, навчи її прощати так, як Ти прощаєш нас, щиро і беззастережно. Дай їй здатність бачити в кожній людині образ Божий, співчувати тим, хто страждає, і простягати руку допомоги нужденним. Господи, Ти знаєш, як важливо мати добрих друзів на життєвому шляху. Тому я молюся за оточення моєї доньки. Прошу Тебе, пошли їй вірних, щирих і благочестивих друзів. Нехай її оточують люди, які будуть для неї підтримкою, а не спокусою, які будуть надихати її на добро, а не тягнути до гріха. Дай їй мудрість розпізнавати справжню дружбу, засновану на довірі, повазі та спільних цінностях, і уникати стосунків, що руйнують її душу. Захисти її від зради, лицемірства та маніпуляцій з боку тих, хто називає себе друзями. Я молюся, щоб вона сама була доброю і вірною подругою, здатною підтримати, порадити і помолитися за своїх близьких. Нехай їхня дружба буде благословенною, чистою і міцною, і нехай у цьому колі спілкування вони разом зростають у вірі та любові до Тебе, підтримуючи одне одного на шляху до Царства Небесного. Господи, я віддаю Тобі майбутнє моєї доньки, бо лише Ти знаєш її шлях і тримаєш її долю у своїх руках. Я не знаю, що чекає на неї попереду, які випробування та радощі Ти для неї приготував, але я повністю довіряю Твоїй доброті та мудрості. Я прошу, щоб Ти вів її за руку, направляв її кроки і робив її стежки прямими. Благослови її вибір освіти та професії, щоб вона знайшла своє покликання і могла реалізувати таланти, які Ти їй дав, на славу Твою і на користь людям. Нехай її майбутнє буде наповнене глибоким сенсом, метою і радістю від служіння Тобі та ближнім. Господи, я прошу не про багатство чи земну славу для неї, а про те, щоб її життя було плідним, цінним в Твоїх очах і стало свідченням Твоєї вірності. Я довіряю Тобі її майбутнє з миром у серці, бо знаю, що Твої плани для неї – це плани на добро, а не на зло.
Боже, я молюся за характер моєї доньки, щоб він був сформований за Твоїм образом і подобою. Я прошу, щоб Ти виховав у ній плоди Святого Духа. Дай їй лагідність, яка є ознакою великої внутрішньої сили, а не слабкості. Дай їй смирення, щоб вона не шукала власної слави, а завжди віддавала шану Тобі. Дай їй терпіння, щоб вона могла зносити труднощі з надією і чекати на Твої відповіді у свій час. Дай їй доброту, яка торкається сердець і відображає Твоє милосердя. Дай їй вірність у малому і у великому, щоб їй можна було довіряти. Дай їй чесність, яка буде для неї дорожчою за будь-яку вигоду. Господи, сформуй її характер так, щоб люди, дивлячись на неї, бачили не її досконалість, а Твою благодать, що діє в ній, і щоб її життя було живим листом, написаним Твоїм Духом, який читають усі навколо. Господи Ісусе, я молюся про те, щоб моя донька знайшла свою справжню цінність і ідентичність у Тобі. У світі, який постійно оцінює жінок за зовнішністю, досягненнями чи статусом, я прошу, щоб вона бачила себе Твоїми очима, улюбленою, дорогоцінною, пробаченою і прекрасною. Нехай її самооцінка ґрунтується не на думці людей, не на кількості вподобань у соціальних мережах, а на непохитній істині, що вона є Твоєю дитиною, донькою Царя царів. Захисти її від духа порівняння, заздрості та невпевненості в собі. Коли до неї приходять сумніви або почуття нікчемності, нагадай їй, що ти віддав за неї своє життя, і це є найвищим доказом її цінності. Нехай ця істина стане фундаментом її життя, даруючи їй впевненість, сміливість і свободу бути тією, ким ти її створив без масок і страху. Отче, я молюся за її майбутню сім'ю, якщо на те буде Твоя воля. Якщо ти покличеш її до подружнього життя, я прошу, пошли їй доброго, вірного і благочестивого чоловіка. Нехай це буде людина, яка любить тебе понад усе, яка буде поважати її, піклуватися про неї і вести їхню родину дорогою віри. Нехай їхній союз буде заснований на взаємній любові, довірі та відданості, і нехай їхній дім стане місцем миру, радості та гостинності, де завжди лунає молитва і прославляється Твоє ім'я. Підготуй її серце до ролі дружини і, можливо, матері. Навчи її мудрості, терпіння і любові, які потрібні для побудови міцної сім'ї. Господи, я прошу, щоб її майбутня родина була світлом для інших, прикладом християнської любові та вірності, і щоб вона стала благословенням, яке передається з покоління в покоління.
Господи, я молюся, щоб Ти дав моїй доньці серце, сповнене співчуття та служіння. Нехай вона не живе лише для себе, для власних інтересів і комфорту, але нехай її очі будуть відкриті до потреб інших. Навчи її бачити Ісуса в голодних, спраглих, нагих, хворих і ув'язнених. Дай їй руки, які готові допомагати, серце, яке готове ділитися, і час, який вона готова присвятити тим, хто в нужді. Нехай вона не проходить повз чуже горе, але нехай її душа болить за несправедливість і страждання у світі. Господи, покажи їй, як вона може використовувати свої дари і таланти, щоб служити людям і приносити зміни на краще. Нехай її життя буде не просто існуванням, а місією, сповненою любові в дії. Зроби її твоїми руками і твоїм серцем на цій землі, щоб через її малі та великі вчинки милосердя світ пізнавав твою безмежну любов. Я прошу тебе, наповни життя моєї доньки справжньою, глибокою радістю, яка походить від тебе. Не тією поверхневою веселістю, що залежить від обставин, а тією непохитною радістю, яка є плодом Святого Духа і живе в серці навіть посеред випробувань. Нехай вона навчиться знаходити радість у простих речах, у красі природи, у спілкуванні з близькими, у молитві та читанні Твого Слова. Нехай її серце буде вдячним за всі Твої дари, великі й малі, бо вдячність народжує радість. Коли на її шляху траплятимуться труднощі, нагадай їй, що радість Господня – це її сила. Нехай її усмішка буде щирою, її сміх – дзвінким, а її дух – світлим, щоб вона могла ділитися цим світлом з усіма, кого зустрічає, і бути живим свідченням того, що життя з тобою – це повнота радості. Господи, я молюся, щоб моя донька завжди залишалася під Твоїм благословенням і сама була благословенням для інших. Нехай Твоє лице сяє над нею, і нехай Твоя милість буде з нею в усі дні її життя. Благослови її ранки надією, її дні плідною працею, а її вечори мирним спокоєм. Благослови її думки, її слова і її вчинки. Благослови її стосунки з родиною, друзями та всіма людьми. Я прошу, щоб вона ходила дорогами Твоїх заповідей і щоб Твоя рука вела її через усі долини та підйоми життя. Нехай вона буде як дерево, посаджене над водними потоками, що приносить свій плід у свою пору і листя якого не в'яне. Нехай усе, що вона робитиме з Твоєю допомогою, буде успішним. І нехай її життя від початку до кінця буде гімном слави Тобі, її Творцю, Відкупителю і Богу.
Отче Небесний, я молюся про чистоту серця і думок моєї доньки. У світі, переповненому брудом, нечистотою і спокусами, що атакують через екрани та розмови, я благаю Тебе, збережи її внутрішній світ чистим. Як сказано у псалмі, «Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені». Нехай ця молитва буде молитвою її серця. Дай їй силу відвертати очі від усього злого і негідного, закривати вуха для пліток і лихослів'я і стримувати свої вуста від недобрих слів. Нехай її розум буде зосереджений на святості, а її серце прагне до Тебе, як до джерела всякої чистоти. Допоможи їй зрозуміти, що справжня краса походить не із зовнішнього прикрашання, а з нетлінної краси лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Тобою. Господи, омий її своєю благодаттю і зроби її посудиною честі, освяченою і готовою на всяке добре діло. Господи, я молюся, щоб моя донька стала жінкою молитви. Навчи її приходити до Тебе з усіма своїми радощами, турботами, мріями і страхами. Нехай молитва стане для неї не обов'язком, а потребою душі, солодким спілкуванням з люблячим батьком. Навчи її молитися не лише за себе, але й заступатися за інших, за свою родину, за друзів, за церкву, за свою країну і за весь світ. Дай їй духа молитви, щоб вона могла чути твій голос, розуміти твою волю і отримувати силу для її виконання. І нехай її життя стане безперервною молитвою, молитвою вдячності, прослави і служіння. Я вірю, що жінка, яка стоїть на колінах перед Богом, може вистояти перед будь-якими бурями життя, тому, Господи, зроби її сильною у молитві, і вона буде непереможною. Отче Небесний, я складаю цю молитву біля підніжжя Твого престолу з вірою і глибокою надією. Я вірю, що Ти чуєш кожне слово, сказане з батьківського серця. Я вірю, що Ти любиш мою доньку незрівнянно більше, ніж я, і що Твої плани щодо неї сповнені благодаті. Я віддаю її повністю в Твої руки, її минуле, сьогодення і майбутнє. Я довіряю Тобі її душу, її серце, її тіло і її долю. Будь з нею завжди, Господи, ніколи не залишай її і не покидай. Веди її, захищай, навчай, втішай і благословляй. Нехай вона проживе довге, щасливе і побожне життя, а наприкінці свого земного шляху увійде у Твоє царство, щоб вічно прославляти Тебе. Я прошу про все це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця та вона стала вашою особистою молитвою, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої віри і згоди.
Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай Господь благословить вас і ваші родини.